Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І зараз ми розпочинаємо наш ефір, присвячений темі сьогоднішнього дня. Головній темі сьогоднішнього дня – Кримський міст, бавовна. І я назвав цей ефір «Ще один крок до краху правління РФ». Насправді цього дня багато хто з нас чекав. В дійсності чекав, коли нарешті це все розпочнеться. І багато коментарів ваших таких теж цікавих прийшло. Підмітили ви гарно, що сьогодні восьмий день восьмого місяця. Мається на увазі, відколи триває війна, восьмий місяць, жовтень. Знов магічно фігурує вісьмірка. Також дехто з вас сказав за восьма сурма. От восьма сурма. Частково я з цим теж згоден, бо восьма сурма, як ми вже говорили, це не просто якась одна подія. Це ключові події, які в пазл складають нашу перемогу, які активно відбуваються, власне, пов'язані із числом 8. Я передивився свої ефіри, я писав сьогодні пост такий коротенький в себе на YouTube-каналі, в соцмережах. Передивився ефір, який ми робили ще в травні, потім десь на початку серпня, потім на початку вересня. І кожного разу випадала карта Трійка мечів та аркан Верховний суд. Розплата за те, що ворог наробив. По закону вищої справедливості, по закону бумеранга, по закону карми, це рано чи пізно мало відбутися. Так, воно хотілося, щоб воно було ще ген-ген тоді, весною, і тоді цифри підказки йшли чітко 3, 7 і 10. От, а воно, бачите, як виявилося. 10-й місяць аж спрацював і близько 7 години ранку. Бачите, як тоді підказки прийшли. Плюс восьмий пакет санкцій теж маємо зараз активний. Плюс чергове там буде десь засідання в Рамштайні, до речі. Знову ж таки буде чергове засідання. Одним словом, жовтень ключовий. І ми вже бачимо навіть по цій події з Кримським мостом. Сьогодні ми будемо розглядати, що ж буде далі.
Як, можливо, ворог помститься за те, що сталося? Чи як вони будуть оправдовуватися? Хто сказав, що восьмий пакет санкцій відмінили? Де ви таке прочитали, чи де ви таке, може, не відмінили, а його ще розглядають і його ще більше хочуть поглибити? Хто вам сказав, що його відмінили? Подивимося, яке далі майбутнє в цього, знову ж таки, Кримського моста. Чи дійсності це стане ще одним кроком до краху правління РФ? Тому що ми знаємо, що цей міст для них це теж свого роду щось таке прям сакральне. Бо коли ми бачимо карту трійка мечів, це удар в серце. От для них удар по Кримському мосту – це прямо як для них удар в серце. От про що, власне, мова. Тому зараз ми це все будемо з вами розглядати. І після цього ефіру я зроблю коротенький ефір, такий до 30-40 хвилин, ефір питання-відповіді на основні такі запити. Тому, будь ласка, от якраз в наступному ефірі подивимось за полонених, за азовців, яка там ситуація. Це буде одне з перших питань, яке я розгляну. А далі будемо дивитися. За регіони і гарячі точки я дивився позавчора. Після коментарів після ефірів я коментарі перечитую. Може, не всі ідеально, але багато перечитую коментарів. Так. Отож, дивимось зараз кілька карт подальше майбутнє Кримського мосту. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перша карта в нас шестірка мечів. І тут цей аркан намальований, бачите, як під прицілом. Як під прицілом. Пам'ятаєте, в попередніх прогнозах я говорив, що коли прийдуть далекобійні ракети, ми про це теж будемо знати по тому, що розпочнеться історія з Кримським мостом. Але в даній ситуації я все-таки не виключаю і діяння партизанів. Знаєте, тому що, ну, в будь-якому випадку вони самі себе не підірвали, так, рашисти. От, і поки немає офіційних заяв, звичайно, ми не можемо сказати 100% це були Збройні Сили України, так далі. Мені йде, що це знову ж таки Дія, яка конкретно вже чітко була десь запланована. Ворог розумів, що це рано чи пізно відбудеться. Но, можливо, він не думав, що це відбудеться прямо сьогодні. І цей міст, виходить от карта, він далі під прицілом. Значить, є чим до нього дістати. Скажімо так. Скажімо так. Друга карта. Король Пентаклів. Той рижий король, так? Який просто в такому шоці і ступорі, знаєте таке слово, недоуміння, типу, як? Як там посміли, як наважились, як вони це зробили, хто це зробив. Ну, вони ж сказали, що офіційна версія, що цистерна вибухнула. Ну, стільки часу, стільки років там їздили цистерни і не вибухали, а тут вибухнули. Добре, що так вони це розказують. Коло Маріуполя, до речі, теж бавовна. І от рижий король в недоуменні. Як так? Вся система їхня в такому недоуменні. А як так? Непонятті і нерозумінні. І далі аркан сила. Тобто він під прицілом цей міст. І він під загрозою чергових ударів, чергових бавовн. Якщо вони так щиро вірять, що це від їхніх цистерн, що вони самі вибухають, ну то напевно вони будуть вибухати там ще більше. Або, як вони кажуть, багато курять, так, то напевно будуть курити ще більше. Чи фура там розірвалася, так, чи ще там щось вибухнуло. Ну так чи інакше я кажу. Це однозначно зробили ті сили, які за Україну. Скажімо так. Рано чи пізно ми дізнаємось правду, а може не дізнаємось, але ми розуміємо прекрасно. Навіть якщо це по факту і зробили партизани. Рано чи пізно це мало відбутися. Далі десятка жезлів. Важка ситуація по тому мосту. Бачите, яка карта? Ситуація важка, ситуація складна, міст під прицілом. Це так, як ситуація з Кримом. Так? Періодично там же ж є бавовни, правильно? Є. Ось і далі ми бачимо, що бавовни і по Кримському мосту теж можливі. І ті, як ви кажете, чи може там будуть його відновлювати, чи ще щось. Мені здається, що його навіть особливо і пробувати відновлювати не будуть. Що? Помічник от згоден. Тому що вони прекрасно розуміють, що якщо вже є раз, то буде другий, а там, де другий, то й буде третій. Це вже закономірність. Бачите?
Помічник згоден, перевернута двійка пентаклів. Дальше йде карта змін по Кримському мосту не до кращого, а до гіршого. От про що, власне, й мова. Це отаке майбутнє Кримського моста. Це було таке перше попередження Ерефії, що можемо і туди дістати. Друге попередження. Вони ж так сильно за той міст теж там кричали, кричали, так, який він недоторканий. Захищали. Ось він і доторканий. Це такий другий знак. І третій знак. Ну він же ж не повністю зруйнований, правильно? От. Тому є шанс зробити акт доброї волі і просто піти геть з України, з Криму і так далі. Завжди є вибір, завжди є шанс. Поки можна, хай роблять акт доброї волі і йдуть з нашої України. Через Кримський міст, який ще, в принципі, ну, функціонує. Правильно? Правильно. Давайте тепер подивимося, як ворог може буде мстити після того, що відбулося. Хоча за що мстити? Ну, по офіційній версії українська сторона тут ні до чого. Це їхала фура там чи цистерна, зірвалася. Причому тут українська сторона? Правильно, так за що мстити, так? Вони ж не сказали, що це українська сторона там підірвала, прилетіла ракета чи щось. Ні, не сказали. Ну, то логічно, за що вони будуть мстити, так? Аркан повішений, вони навіть не знають ще, як їм діяти. Я сьогодні робив в обід розклад, бо я давав інтерв'ю там виданню «Уніан». То карти, до речі, теж були, вони не знають, як їм на це діяти, як відреагувати. Зараз може бути дуже багато таких знов голосних заяв, знов незрозумілий якийсь ядерний шантаж. Вже задовбали вони там ядерним шантажем. Але аркан знов йде Верховного суда і перевернутий. Тобто вони не знають, як на це реагувати, бо кожного разу їхні всі плани йдуть по та-та-та, пі-пі-пі. <laughs> Йдуть крахом. Угу. Далі. Аркан сили перевернутий. Тобто я розумію, що їхня помста, вона реально можлива, але вона буде така, якби, знаєте, як завжди, таємна. Із-под тішка. Угу. Тому не дарма, коли ми робили прогнозування в п'ятницю Не в п'ятницю, а в четвер з 7 по 10, пам'ятаєте, які карти були погані по багатьох регіонах, навіть по західній стороні України. Тобто вони можуть зі сторони Білорусії більше почати якісь повітряні атаки. Вони можуть по прифронтовій зоні теж пробувати ще тими дронами камікадзе щось нашкодити. От. Але насправді вони в такому шоці й штупорі, що вони зараз вже теж не знають, чи їм тепер гнати вже той міст захищати, чи їм що робити, чи їм взагалі тікати, поки цей міст є, чи їм може ще щось привезти через той міст, якусь техніку воєнну. Чи от такий стане штупор. Тепер подивимося, чи справді це стане кроком, черговим кроком, так як, наприклад, звільнення Харківської області, а особливо ми говорили Херсон і Херсонської області, це черговий крок до повного краху системи правління РФ. Кілька карт з Таро Санта Муерте. Перша карта – вісьмірка пентаклів. То бачите, як вже от аркан смерті очікує на крах тої системи. Плани смерті вже є, їх не змінити. Ой, чекайте, бо карти самі вилітають. Знову цей от аркан, напад. От ви пишете там бунти, бунти якісь відбуваються. Цих бунтів буде далі ще більше, тому що люди вкотре будуть прозрівати, вони скажуть, що це за... Тут звільняють активно, ви так сильно розказуєте за успіхи, тут активно звільняють території, вибивають їх. Тут же оголосили мобілізацію, тут ще щось. Настрої людей – це все більше і більше бунтівні, а тут тепер ще й Кримський міст. І далі наші звільняють успішно територію України, і Луганську область, і далі Херсонську область, і закріплюються на позиціях в Харківській області. І ось-ось розпочнеться вже контрнаступ на Запорізьку область. Бачите що? Це стане ще причиною до бунтів, ну, громадянських ось так далі. Але я вам пояснював, що система буде рушитись зсередини. І будуть речі, про які ми навіть не будемо знати. Вона буде рушитись зсередини. Внутрішні, кулуарні конфлікти, скандали, розбірки. Далі перевернутий, от двійка така, якби йде двійка жезлів. Тобто так, це стане черговим кроком до... От хай самі себе там перестріляють.
Ще одна карта. Диявол перевернутий. Хай йде в пекло той диявол. І п'ята. Ну от такий. Ковтає меч. Хай там, не знаю, постріляються, поріжуться, хай що хочуть, то роблять. Так, підтвердження, так, це буде. Отакі от події – це чергові точки, чергові кроки, чергові пазли до краху внутрішньої системи в РФ. То, про що я, власне, говорив. Ось такий вийшов у нас цікавий розклад. Ось такий вийшов у нас цікавий розклад. В принципі, чого й варто було очікувати. Ще ми колись говорили, що і природня стихія поможе в руйнації того мосту. Це ще чекайте, вона ще доєднається природа туди. О, чуєте? Виговорився. Так що ще природня стихія приєднається до тих всіх руйнацій того моста. От. І я кажу, це просто дають їм шанс вийти звідси, вийти, вийти, вийти. Так. За підвищений рівень радіації сьогодні я не чув. Але чим вони можуть ще шантажувати? Це може бути зараз іменно Запорізька атомна електростанція. Це ми вже подивимось в ефірі питання-відповіді. От, як мститиме ворог, ми це вже зрозуміли, що в будь-якому випадку треба бути уважними та обережними, але наші вже готові до всяких різних варіантів розвитку подій. От, дай Бог, дай Бог, щоб всі гірші сценарії були відведені, і кожного вечора о 10 годині ми в енергопрактиках молимось, власне, теж за це і просимо. Так що мені розклад подобається. По Кримському мосту ситуація зрозуміла, до чого це веде, зрозуміло. І будемо далі за ситуацією спостерігати. Ще три карти з дзеркального оракулу. Та, от перевернута імператриця. Немає тої енергії в них радості і процвітання. Я кажу, вони як в шоці. От це відбулося, і вони в шоці. Краще сказати, що це, от дивіться, знову Верховний суд, який вже раз. Так, розплата за те, що натворили, начудили. І аркан повішений. Ситуація в невизначеному стані, в будь-який момент чергова бавовна може відбутися, бо так воля вищих сил. Амінь. Ось такі у нас розклади.
Так що день ключовий, день знаковий. Побільше таких важливих і знакових днів, що було протягом жовтня. А вони і будуть. А вони і будуть. Так. Ну що ж, дорогенькі мої, цей ефір зараз я завершую. І одразу, одразу, без перерви, ефір питання-відповіді. Без перерви. Тому приєднуйтесь, хто ще не йде відпочивати, хто вже йде відпочивати. Будь ласка. Так, за Бахмут, дорогенькі мої, я бачу, що ви пишете. Я знаю, що в Бахмуті складна ситуація. Позавчора я дивився, робив розклад. Подивіться, будь ласка. Там зараз ще складна і напружена ситуація буде як мінімум до 13 числа. Як мінімум. Тому що зараз там найбільша точка можливого прориву. І що в наших силах, можливостях. Я кожного дня над цим працюю, повірте, тому що мене особисто дуже багато людей дивляться саме з Бахмута. І я прекрасно знаю, яка там ситуація. Від перших, як то кажуть, уст. Тому почуйте те, що я вам кажу. Подивіться мій позавчорашній прогноз, ми там говорили за це все. Дорогі мої, ефір завершую і одразу розпочинаю наступний ефір. Почуємось вже за кілька хвилин. Бережіть себе.